Та-тан! Деякі з вас абсолютно правильно здогадалися, що за смаколик буде в нас сьогодні на вечерю. Так, це суші. Ми їх не їли, мабуть, з минулого року. Я не пам'ятаю, коли. Ну, з зими. З зими. Не знаю, не буду навіть брехати. Один раз я пробувала крутити сама, але сказала ні. Кожен повинен займатися своїм. Виходить в мене крутити сири, я їх кручу. Е, оці суші, оце все скупити, оце все, я не знаю, як люди їх так швидко крутять. Ну, точніше як. Я здогадуюсь, цьому потрібна практика і сноровка. Якби цим займався щодня, і я би так крутила, можливо. Але якраз в житті крутила, то я їх тут півдня крутила, вертіла, і все рівно вони були криві, <laughs> криві, хромі й гарбаті, да, Вов? Угу. Кожен повинен займатися своїм. Я про одне жалкую, я дуже люблю імбір. Але його тут так мало. І так як я не думала і не гадала, я взагалі не, навіть міркувати не могла. Я коли Вові озвучила свою хотілку, я не думала, що він так відреагує і він також за ними соскучився. Ну, я ж давно. Ти не пам'ятаєш, коли ми востаннє суші їли? Ну, взимку, так? Це крайній случай, це могло бути в лютому, наприклад, на День Святого Валентина або ще на якийсь, а можливо й того раніше. І коли він почув про суші, каже, так замов. Ну от замовили. Я дивлюся, тут вже з'явились якісь нові види. Оце ось якісь новенькі. Я не знаю, я не запитувала Вані, як вони. Боже, муха вже відкіля взялась. Мабуть, Вова приніс. Е, васабі ми не їмо. Ніхто, не я, не Вова. Вова імбір не їсть, а я його обожнюю. Оце якісь нові, тут якась риба, і, походу, вона чи смажена, чи не знаю. Раніше таких не було. Потім оце ось якісь новенькі. Я не знаю, що то теж за риба.
Видно, що це риба, але якось вона різниться за кольором. Навіть не знаю, що то і хто то. І ось щось цікаве, нове. Ось оце. Я також не розумію, чи це сир зверху. Мабуть, мені здається, знаєте, ото як ем, квадратниками такими є пластинками сир. Я так думаю. Насправді я, ну да, схоже на сир. Не знаю, будемо куштувати. Так що, здається, двоє правильно вгадали там. І при тому одна Валя, Валя, здається, та на нас підписана давненько. А Дмитро, я так розумію, недавно наш підписник. Не так добре нас знає, але я не знаю, яким дивом ви вгадали. Так, дійсно, ми зіскучилися за цим чудовим блюдом. Ну, а я відзняла щойно е, розпаковку і обзор нової скороварки. Зараз змонтую, загрузю. Не туди. Вова пішов уже порається. Я зараз піду на перев'язку. Куди пристроїти світильник лишній, я вже знайшла. Він тепер буде над плитою. Коли будемо знімати щось е, коло плити. А як же ж цей закривався? Не знаю. Ті всередину вставляються, цей... Ага, все, зрозуміло. Коли зніматиму щось отут, я вам зараз покажу. Зараз оці приберу. Ой, ага. Так і прибереш легко, як захочеш. Важкенькі такі. І зараз, і зараз, зараз, зараз. Так, ну ви не звертайте увагу. Тут в мене вже замочена квасоля. Завтра будемо готувати квасолю з овочами. І ось брик. Бачите як? І ось, коли буду зніматися щось на плиті, можна буде вмикати Де він? <laughs> Ось він. Ось він. Сюди ми його прилаштували. І тепер він буде там жити, служити. Все, а я на цьому з вами сьогодні буду прощатися. Залишилося тепер тільки з раковиною розібратися. Ну, але, не знаю, Вова хоч і замовив, ну, мені здається, треба відмовитися, тому що, мені здається, це буде звичайна мілка, по-перше, а по-друге, така от обична оця, ну, вони їх називають нержавійка, насправді то ніяка не нержавійка. Е, я передивилась в інтернеті, їхня товщина нуль цілих чотири десятих міліметра. Ну, це жестяна банка буде, розумієте? Я таке не хочу. Е, і знову ж таки, навіть отакі раковини зараз майже всі врізні. Тобто накладних, як у нас от на тумбочці просто лежить, немає. Потрібно буде все рівно робити якусь типа столешницю, вирізати дирку, на неї класти раковину чи мийку, як її правильно назвати. Тому, тому, тому вирішила я поки що цю ідею відкласти. Мені спочатку потрібно заробити на поросят, бо жовтень вже не за горами, а там вже й повинні бути поросятка в другій половині жовтня. Тому потрібно заробити в першу чергу на поросят, і потім я ще, я ще обіцяла Вові допомогти йому, він позичав гроші, я до-, обіцяла допомогти йому віддати. А потім вже буду збирати на мийку, але хочу мийку глибоку і гарну. Якщо морочити вже голову, то морочити з тією столешницею, а не отаке. А зараз я так розумію, що це навіть буде не таке, це буде ще гірше, розумієте? Воно ще тоньше. Ну, коротше, лайно одним словом. Не хочу я лайна від слова взагалі. У мене мало тут було всяких етих, тепер ще один провод додався, той, що на світильник іде. Все. На цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Всіх вас люблю, цілую, дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Не забува-, Ой, вибачте, не забувайте ставити, навіть якщо ви не хочете писати коментар, просто три або більше смайлика. YouTube зараховує їх за коментарі і продвигає відео в рекомендовані. Це у мене тут шпаргалка стоїть.
Вчора ж фасувала закваски, ферменти. Порозписувано, скільки грамів треба на який літраж. Бо в голові на голову розраховувати вже не розраховую. А прибрати забула. От. Тому, тому, тому. Чекаю від вас пальці вверх, смайлики в коментарях. Якщо не хочете писати словами, то три там смайлика приліпили, відправили, і я вам за це буду вдячна. Рекламу дивимося, будь ласка, не пропускаємо. Це мій, моя зарплата, це мій доход. Завтра будемо з вами консервувати квасолю з овочами. Якщо когось цікавить, якщо комусь цікаво і хоче зробити, можете готувати квасолю, цибулю, моркву, перець, ну, цукор, сіль то святе і томатний сік. А також трішки оцту і головку чеснику. Овочів потрібно по одному кілограму, квасоля літрова баночка. Завтра все буду показувати, розказувати. Томатного соку потрібно три літри буде. Так що будемо завтра готувати. Я не все хочу закрити, я хочу залишити і на поїсти, але хочу і декілька баночок закрити. Поки є перець, потрібно закрити. Моркву я купила, цибуля куплена є. Будемо завтра готувати, консервувати. Завтра буде день, буде піща, як казала моя бабуся. Все, всім на добраніч, тихої мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю, міцно обіймаю. Дякую, що провели цей день з нами. Дякую, що ви так цікавитесь нами, що навіть відчуваєте десь на відстані наші <laughs> смакові властивості і так далі. Це дуже приємно. Дякую, що підтримуєте в тому, що все ж таки відпочивати також потрібно. І хай це був не зовсім відпочинок, ніхто на дивані не пролежав цілий день, але це така, знаєте, була перезагрузка. Тобто нехай ми були і в дорозі, нехай ми там і шумно, і гамно, і потім прийшлось це все встановлювати, монтувати, але все рівно це, ну, якось в іншу сторону кудись. Ну, я не знаю, як це передати словами, але це трішки відволікає від основного буття і трішки розряджаєшся, начебто так. Все, цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па. Зустрінемось завтра у Мімаляндії, а ваша Міма пішла на перев'язку.